Це херня в порівнянні з сухою гниллю, яка, ну, це на даний час епіфітотія в цьому році. Ну, не на всіх полях, не по кожному гібриду. Але от 100% враження і ступінь розповсюдження в кошику відсотків вже 30 ми порахували. По причині того, що був дефіцит вологи в ґрунті, соняшник в цьому році з густотою хто 40 тисяч, хто 45, кошик сформувався надто великий. Ну, до 100 грам, друзі. Хороші кошики, погода цьому сприяла. При такій врожайності, тобто при такій густоті і при такому кошику можна зібрати спокійно 4, 4,5 і навіть 5 тонн соняшнику з гектару, але суха гниль не дасть цього зробити. Це вже не жарти. Ми не одне поле обстежуємо і бачимо, що суха гниль просто на очах, секунда в секунду забирає урожай. Вона просто знищує соняшник на очах. Вона вже забрала на даному полі от більше одної тони урожаю. І суха гниль, вона просто зжирає на очах прибуток аграріїв. От на конкретному полі я нарахував 100% враження кошиків сухою гниллю. Уявіть собі, 100%. Що не кошик і 30% майже вже немає. От якщо подивитися, що робиться, от це результат сухої гнилі. Раз, два, три. І отак от я порахував 100 рослин. І на 100 рослинах вже є враження, от подивіться, 30%. 30%. Оцей кошик може дати спокійно 100 грам. Тобто 30 грам ми вже втратили. Тут густота 45 тисяч. Це тонна 300. При ціні там нехай 25 тисяч за одну тонну. Можете уявити, це 30 тисяч гривень ми вже втратили. А такий був соняшник.